А ви бачили цього хлопчину?
Хто мене не знає, по судам затаскаю. І сьогодні ми розглянемо таке питання, як додеп.
Це Ярік, і він реально знає свої права. Ярослав Мироненко почав активно вести блог у 2023-му. Він постив сільські скетчі та смішні ролики під трендові звуки.
Юля, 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 ти грюля.
Втім, популярним Ярік став раніше, коли знімав реакції на мульти “Дора-мандрівниця”.
Я ловлю рыбу.
А в мене карантин! Я цілими днями сижу дома, ну завели хліборезки, довби.
Зараз блогер з цих відосів крінжує, а підписники його добряче тролять.
Це ж ви. Це ж ви. Та це ви.
Та не я.
Та ось що?
Та отстань, та що, та не я.
Та ви!
Ну а найпопулярніші ролики Яріка там, де він вдає себе юриста і дає поради підписникам. Наприклад, що робити, коли до вас чіпляються на вулиці, або чи варто грати на пенсію бабусі в казино.
Чи можна депнути бабину пенсію в казино? Не можна. А нужно!
Так у хлопця і виникло прізвисько “Ярік знає свої права”. Сьогодні він продовжує вести блог разом з дівчиною, має свій ТГ-канал і непогано заробляє на рекламі.